І так, усім усім привіт, з вами канал Mashka Smille, і сьогодні я вам покажу мій робочий стіл. Діло в тому, що мої, е, в мене два робочі стола. Перший, на якому я пишу, а другий, на якому е, зберігаються всі мої речі, які я найбільше використовую. Ну, що ж, поїхали до першого. І так, перший мій стіл виглядає ось так. Ем, ви бачите, тут лампочка, значить я з правого боку пишу. Лампочка мені дуже зручна, зараз я її включу. Ось як вона світить. Та-дам. Так, тут таке біле простирадло, яке я вже встигла замастити. Це бачите, ось тут така пляма. Далі тут моя улюблена ігрушка, м'яка ігрушка. Ну, такий песик. Він з Парижа. І він, типа, під деревом. Далі до другого стола підходимо. І нарешті мій робочий стіл. Ну, він виглядає ось так. Так, перше ми звернемо увагу на ось цю частину. Ем, так, тут я не знаю, чи вам видно чи ні. Видно, так. Ви бачите, тут лежить мій особистий щоденник. Ем, тут я зберігаю всякі розпечатки, е, ну, щоб не тримати їх е, вільно, так, щоб то буде безпорядок. Я не люблю безпорядок. Далі. Не знаю, бачите. Так. Е, тут мій пенал. О, до речі, мій номерок від гардеробної. п'ятнадцятий номер. Ем, так, тут мій пенал, в якому я зберігаю маркери. Всі мої маркери. Та-дам. Ой. Ем, я не знаю, чи він номерок тут стоїть, він має тут стояти. Так, давайте пересунемося трішки далі. Ну, ось цей бік. Так, бо тут книжки, тож завжди. Не звертайте на це уваги. Тут, ви бачите, це тут ем, ця штучка, яку я використовую. Тут всякі маркери. Бачите, маркери. Ой, треба трішки ближче. Маркери, всякі стікери, транспортири. Транспортири, о, бачите. І, коротше, лишні штучки. Далі переступаємо до другої частини. Ось ці три речі я вже побачила. Не знаю, видно вам чи ні. Тут моя шкатулочка. Ем, І в якій я зберігаю. Зараз мені треба відкрити. Зберігаю свої резинки для плетіння браслетів. Та-дам! Ой, що ти тут? Так. А це ви дізнаєтеся потім, що це таке. Уф. Як ми вже почали тему про плетіння браслетів, значить подивимося далі, що тут є. Так, це моя коробочка від телефона, але це не для телефона. Тут є такий стікер, де написано мої браслети та фігурки. Це від мого телефону, колишнього телефону, а там дірочка, щоб вони дихали. Тут лежать лавіски і також всякі, всякі при всякі браслети, браслети, браслети і, і на самому цікавішому фігурки. Вау, це мій міньйон. Я вже і забула. Я його сьогодні сплела зранку. Міньйончик. На станку. А який в мене станок, ви зараз побачите. Я, принаймні, вчора зробила собі станок. Ви бачите? Ну, як це можна зробити? Ну, це дуже класний, такий незручний, найзручніший. Та-дам, ви не бачите? Так. А тут є тринадцять рядів по три, по три, по три. М-м, як то? Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять. Бачите, оці я вже нарахувала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так як тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, не будемо тратити час. Далі. Ну, це ряд ми вже пройшли. Поки що ми переглядаємо ось цей бік. Далі подивимося ось цей кусочок. Куточок. Поїхали. Так, перше, що тут можете побачити, це мій пенальчик. Пенальчик такий з Чехії. Ем, я вам трошки далі відсунула, щоб ви бачили. Е, тут з несквіком, там всякі штучка крутиться, тож там можна пінити. Дуже класно. Е, також зацініть, це я вчора сплела також на моєму новому станку. Тут моя улюблена ручка Лексі. І, коротше, там всякі ручки, олівці. Уф. Так. Далі клей Б В А. Ну як? Конечно, як без клея. Далі тут е, скотч. Скотч. Прозорий скотч.
Е, маркери з мішком дуже класні. І там також маркери в цій коробочці. Пересуваємося далі. Оцей куточок ми вже пройшли. Далі дивимося оцей куточок. Перше, що ви можете бачити, це таку милу класну шкатулку. Ні-ні-ні-ні-ні, народ, це не шкатулка. Це для моєї їжі у школу. Така класна з балеринами. Короче, я її ще не використовувала, мені вчора її лише подарили. Дідусь мені купив. Так. Коротше, це класна штука, я, мені здається. And uh, наступне. Тут мої книжки, тут мої зошити. Ну ось і все. Па-па, кому сподобалось це відео. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь знизу на мій канал. Люблю вас, па-па!